Друзі, усіх вітаю! Ви на каналі Орхідеї та інша краса. Мене звати Оксана. Сьогодні відео з рубрики Вихвалянки. Подивіться, яка краса у мене розквітнула. Милуюся і не можу намилуватися. Цей крапчастий рожевий красунчик називається Б'юмонт. Ця орхідея з сім'ї рожевих крапунчиків. Сюди входить Манхеттен, Формейшн, рожевий дракон, Джиліан і Б'юмонт. Вони чимось схожі між собою і водночас різні. Якщо блогери роблять огляд цих усіх орхідей з цього рожевого такого крапчастого сімейства, то Б'юмонт завжди стоїть останнім у цій галереї. Власне, він найменше подібний між ними. Його дуже важко переплутати, що хоча дехто пише, що це майже копія Манхеттена. Нічого подібного. Манхеттен, Формейшн і рожевий дракон – ось ці три орхідеї дуже схожі між собою. Там є лише невеликі відмінності. А от Б'юмонт зовсім інший. Передусім формою квіточки. Якщо у Манхеттена і Формейшн квіточка така кругленька, кругленькі такі пелюсточки, то тут вони такі в ширину видовжені. Ну і губа. Ось ця губа дуже така, знаєте, насичена, яскрава, жовто-гаряча, така майже помаранчева. Оце і відрізняє його від її <laughs> родичів. Можливо, десь селекціонери їх виводили десь, можливо, зі спільних предків. Ну, я не знаю, я аж так глибоко не вдавалася. Але ж от подивіться, яку красу він мені видав. Дуже він мені подобається. Хоча, скажу, одна квіточка, дві квіточки такого ефекту вау не справляють, як отаке велике-превелике гроно. Характерно, він квітне каскадом, але Я, бачите, закріпила ось так збоку. Відповідно, він так і на бік мені заквітнув. Ось покажу, як виглядає кущик. Кущик доволі великий, це велика орхідея. Ось посаджена в такий горщик, теж горщик доволі великий. Коріння має характерно саме для цього гібриду велике, розлоге і товсте коріння. Ось так. І чудові квіти. Спеціально винесла на вулицю, на двір, тому що в приміщенні не передає оцих усіх тонкощів. Взяла спеціально з собою лінійку, зараз ми поміряємо. Ось ця квіточка, наприклад, скільки вона має сантиметрів. Так, ну, майже дев'ять сантиметрів. Так, майже дев'ять. Це доволі непогано. Зараз розквітло чотирнадцять квіточок. Ще там, бачите, пуп'янок є. Як задовго вона квітне, чи довго тривало, я не знаю. Хотілося б, щоб ця краса збереглася надовго. Дякую, що були зі мною на каналі. Підписуйтеся, ставте вподобайки. До нових зустрічей!